Премудрость, станьмо побожно.
Слава Твоя, Господи, прославилася силою, десниця Твоя, Господи, розкрила Бога, видівши славу Твою, поклався супротивники Твої, і послав гнів Твій на них побачив. І дух Твою розпустилися води, і вони стіною став.
І превозносіте во Христа хреститися, во Христа облекосися. Алілуя!
Всі, що в Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Алілуя!
Нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай співає імені Твоєму вишні. Викликніть Господеві вся земле, співайте ж імені Його. Вся земля нехай поклониться тобі. Ти будете судити неправедно і догоджати грішникам. Судіть сиротою голову по правді, смиренно і бідного виправдайте.
Після суботнього вечора на світанку першого дня <clears throat> після суботи прийшли Марія Магдалина та інша Марія подивитися на гріб.
І ось стався великий землетрус, бо ангел Господень, який зійшов з неба, приступивши, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа його біла, як сніг. Зі страху перед ним ті, що стерегли, затремтіли і стали, як мертві. Ангел же, звернувшись до жінок, сказав: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Його немає тут, Він воскрес, як сказав. Підіть погляньте на місце, де лежав Господь, і підіть швидше, скажіть ученикам Його, що Він воскрес з мертвих і попередить вас у Галилеї, там Його побачите. Ось я сказав вам». І вийшовши поспішно з гробу, вони зі страхом і великою радостю побігли сповістити учеників Його.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні наміри й думки знищити державу нашу і підкорити нас. Господи всеблагий, вислухай нас і помилуй.
Царство Амінь. Храм святці, державу Чоловік, що святилися на тиждень, і за страждання і страждаючи, і світло
Нехай мовчить всяка воля людська, і нехай стоїть страх у
нехай мовчить всяка воля людська, і нехай стоїть страх і прощення, і прощання, всякого християн, що переходить нести себе в жертву, і радості жертву, що приносить.
і прощення, і всякого християн, що переходить нести себе в жертву і радості жертву, що приносить.
І співаючи пісню. Нашого Філарета Патріарха Київського і всієї Руси України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти, що благословив 5 хлібів і 5000 народу наситив, сам благослови і хліби ці, і вино, і примнож це у місті цьому і усьому світі Твоєму, а вірних, що споживають їх, освяти, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і всесвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.